Вмикаємо балансувальний верстат і переходимо до процедури калібрування 2D вимірювача. Комбінацією клавіш Stop та 5G запускаємо процедуру калібрування. Першою дією висуваємо вимірювач на 100 мм. Підтверджуємо кнопкою ALU. Далі висуваємо вимірювач на 235 мм. Вимірювальний наконечник упираємо в кільце вала. Підтверджуємо кнопкою ALU. Встановлюємо колесо. Якщо колесо має діаметр, відмінний від 15 дюймів, клавішею D змінюємо діаметр на потрібний. Далі прикладаємо вимірювач до краю обода так, ніби виконуємо вимірювання. Клавішею ALU перший раз підтверджуємо вибраний розмір колеса, другий раз завершуємо калібрування. Калібрування 20 вимірювача завершено.